Яка ваша житлово-комунальна програма? Як яка? Цікава і оригінальна моя житлово-комунальна програма. Тому що все, що зараз можуть створити в Україні, всі результуючі конференції на житлово-комунальну тематику, семінарів, круглих столів, сходяться лише на одному, що потрібна державна політика, державна політика, все пропало, нічого без державної політики не зробиш, грошей немає, нічого немає, населення грошей не платить, Житловий фонд України, і малюється апокаліптична картина. Так, я створив житлово-комунальну програму, в мене є власна житлово-комунальна програма, яка базується на трьох принципах. Перше, це є комунікація з мешканцями. Друге – залучення додаткових коштів. І третє – це зміна управлінських підходів. В кінці кінців, ЖЕКи колись стануть, всі ЖЕКи колись стануть управляючими компаніями. Незалежно від того, чи вони будуть комунальними, чи вони будуть приватними, чи це взагалі буде громадська організація, чи це буде взагалі ОСББ. Буде час, коли між цими управляючими компаніями настане конкуренція. От. І, звичайно, цих підприємств буде менше. І, звичайно, що необхідно вже починати створювати якийсь свій фірмовий стиль, свій логотип, повністю змінювати управлінські підходи. Так я в своїй програмі запропонував і певні інструменти менеджмента керівника ЖЕКу. Це і портали, це вже фактично електронне самоврядування, і карта критичних точок, тому що любе управління — це є управління ризиками підприємства. От. Так, звичайно, я багато уваги приділив і залученню додаткових коштів. Якщо взяти певні приклади в Україні асоціації ОСББ, це є залучення грантових коштів. ЖЕКи, я не знаю ні одного ЖЕКа, який би залучав би грантові кошти, або хоча б керівник цього підприємства хотів ці кошти залучити. Звичайно, згідно статуту, ЖЕК має приносити прибутки, і грантові організації не мають такого бажання працювати з підприємствами, метою яких є отримання прибутку. Для цього можна співпрацювати з громадськими організаціями, з неприбутковими громадськими організаціями. Але грантові кошти залучати необхідно.
Звичайно, що ЖЕК може надавати і додаткові послуги, тому що багато є звернень мешканців до ЖЕКу, які хочуть ці послуги отримувати. Тому що більше довіри буде до комунального підприємства, з яким можна підписати договір на отримання цієї послуги, від яким можна отримати гарантію. Це не є дядя Вася з рекламної газети «Ваш магазин», який вам погано зробив якусь роботу, наприклад, побілку, яка післязавтра осипалася, а ви дзвоните до дяді Васі, а дядя Вася вже поміняв карточку мобільного номеру телефону. Тому дуже важливо ЖЕКу ці додаткові послуги, це і додаткові кошти, і це дуже важливо і для самого населення. Комунікація з мешканцями має відбуватися, звичайно, комунікація з мешканцями, треба збирати мешканців, тому що, як правило, самі мешканці можуть якісь цікаві, тверезі ідеї надати щодо виходу з тої чи іншої критичної ситуації. Звичайно, можна створити такий орган, як Рада незалежних директорів, тому що є багато фахівців будівельної галузі, житлово-комунальної галузі, фахівців людей, які вже, скажімо, пенсійного віку, або людей, які зараз є успішними бізнесменами, і вони, якщо це як громадський дорадчий орган створити, то і збирати раз, два, три місяці і розглядати якісь критичні питання, то це дуже цікаво і дуже корисно. Звичайно, що ЖЕК може і має мати і свій сайт, і вести свій блог, і мати свої якісь інші інформаційні засоби для комунікації з населенням. Це і власний проект власної газети. Звичайно, що потрібно користуватися і соціальними мережами, і приймати звернення електронною поштою, і мати власну сторінку на Facebook, інших популярних соціальних мережах. Залучати до співпраці необхідно і місцевих підприємців, юридичних осіб. ЖЕК згідно статуту може приймати і благодійні внески, і, звичайно, віддячитись цим приватним підприємцям, які, по-перше, можуть просто мати власну якусь певну рекламу, якийсь здобути певний авторитет серед мешканців в тому районі, де вони якісь вкладають свої кошти. Навіть в тому самому проєкті газети можна розмістити про них інформацію. В тому самому сайті можна розмістити інформацію про тих підприємців і ті підприємства, тих юридичних осіб, які вкладають свої кошти, які якісь роблять благодійні заходи.
Є в моїй програмі окремий пункт і благоустрій. Зараз є у Львові дуже багато житлових будинків, де ми можемо бачити ніші. І в тих нішах колись стояли статуї Божої Матері, зараз їх немає. Ну, і, звичайно, було б цікаво це відродити. Дуже цікаве вимощені під'їзди житлових будинків в центральній частині міста. Дуже багато можна побачити різноманітної цікавої плитки, де і зображені сластіони є, і різних зірок, якихось інших візерунків, орнаментів. Звичайно, що це все необхідно буде реставрувати. Ну, коротко я розказав вам всім про житлову свою комунальну програму. Більше ви можете прочитати на моєму особистому блогі Oleh Pylypenko, journal.com, journal.ru.